М-м, поаплодуйте, будь ласка, дівчата, хто хоча б раз в житті вже підозрювали, що ви вагітна. Ти підозрювала, що ти вагітна? І що, оказалося, що вагітна? Ах ти шлюшка мала. Та ні, все нормально. Можеш продовжати в тому ж дусі. Е, у мене була підозра один раз, признаюся. І в мене був стрес, я не знала, що робити. І я в цей момент поняла дві речі для себе. Перше, що я буду дуже хороша мама. І друге, що я буду дуже погана мама. Якщо дослівно, то кончена мати я буду. Отак от. Я поясню, що я маю на увазі. Я коли це запідозрила, я була в Іспанії, і я поняла, що я хороша відповідальна мама, коли я до останнього не купляла тест, того, що я розуміла, що якщо я вагітна, не мож буде пити і курити. А я раді того туди їхала. Угу. І я поняла, що я буду погана мама, коли я все-таки купила тест, но самий дешевий. Я просто подумала, так не факт, що воно є, що на нього вже гроші тратити, правильно? І виявилося, що я не вагітна, і я зраділа того, що я не встигла нікому пожалуватися. Коли ти підозрюєш, що ти вагітна, є два варіанти. Ти дзвониш комусь або жалітися, або хвалитися. Я хочу завагітніти, коли я буду цим хвалитися і радуватися, а не жалітися. І я стрималася від великої помилки, я пам'ятаю це, того, що само сильно в світі я в той момент не хотіла почути. Дав Бог дитину, дасть і на дитину. Це саме хуже, що можна сказати вагітній дівчині. Це саме хуже, що ви можете почути. Не говоріть це взагалі. Тому що у мене є претензії до обидвох частин цієї фрази. Ну, Бог дав дитину. Я не з Богом ся трахала, і чесно. Він взагалі в той момент одвертався, казав, люди добрі, що ви робите? Що, ну, що, бійтеся Бога, ну не туди, куди, я не для того ті отверстія придумав. Не, що ви, не. Плюс-мінус. І по-друге, дасть Бог і на дитину? Я б не так сильно йому довіряла в цьому плані, того що, ну, чого Бог має заботитися про мою дитину? Давайте просто згадаємо, як він поступив із свою дитину.
Дивіться, якщо у когось із вас виникне бажання зайнятися незахищеним сексом, я не буду вас отговорювати. Ви можете собі дозволити, це приємно. Но, дівчата, хочу вас попросити, якщо будете вже це робити, то постарайтеся це зробити, по-перше, з багатим, а по-друге, із щедрим мужчином. Щоб коли ви цим займаєтеся, щоб у вас було якесь внутрішнє спокійствие, якась гарантія, що якщо що, він дасть гроші на аборт, бо зичити на це діло, ну це ким треба бути, щоб на таке зичити, а кредити не дають зараз. Я розумію ваші почуття, все нормально, так і має бути. Ну я, наприклад, спокійно говорю про аборти, того, що я знаю сто відсотків, що я ніколи в житті ні за яких обставин аборт не зроблю. Не так за те, що я боюся гріха, як за те, що я жадіна, пам'ятаєте? Та де? Я не дам. <laughs> Та де, мені один раз родімку видаляли. Я плакала за ним, така що, не дасте з собою?